Всіх вітаю, друзі! У нас є е, досить багато сьогодні новин, тож е, сідайте зручніше, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, і давайте починати. У нас є сьогодні новини як з Польщі, е, так і з України. Давайте пойде, підемо по, е, по порядку, скажімо так. Я би хотів від самого початку розібрати ту ситуацію з тими мажорами в Києві. Як там говорили, що це діти там різних високопосадовців, які там перекрили дорогу, в яких знайшли зброю вдома і так далі. Так, і вже якби Твіттер там просто палає від того, що ніякого порядку в Україні не буде, якщо буде це відбуватись. Так, ці хлопці там їздять на дорогих авто, в них є різні фотографії з різними впливовими людьми в Україні. І, в принципі, так, вони там в своїх трансляціях і так далі дуже зухвало себе поводять, також і в відношенні до поліції та силових структур в Україні, так, а це дітям там від чотирнадцяти до сімнадцяти років. І, в принципі, зрозуміло, що середня, серед, середньостатистична дитина в Україні не може собі е, дозволити витрачати там тисячі гривень або навіть і тисячі доларів, а ці можуть. І е, замість того, щоб цю ситуацію вирішити, замість того, щоб встановити якусь справедливість, Національна поліція е, міста Києва просто, ну, це те, те, що вони, пояснення, яке вони дають, це просто бред. Давайте зараз, от є вже просто рішення офіційне від поліції. Перше, по-перше, так, хто взагалі не в курсі. Вдвох неповлі... так, вдвох неповнолітніх столичних мажорів, які днями стали популярними в новинах, поліція провела обшуки. В мережі пишуть, що правоохоронці знайшли підлітків декілька заборонених предметів, ножі, набої, пістолети тощо. От, цієї інформації поліція не, не підтверджує. От, і е, також в Києві невідомі перекрили дороги, співали «Я русський» і е, розкидували гроші. Поліція вже розслідує цей інцидент. Є дуже багато відео, я не хочу просто це сміття, е, щоб ви навіть на нього дивились. Кому дуже цікаво, можете шукати по телеграм-каналам. Але не в тому суть. Суть в тому, як сьогодні на це відреагувала поліція, на оцю реганіну цих малолеток. Е, Відео, на якому молодики перекрили вулицю в Києві та нібито мали супровід поліції, постановочне, а хлопці ніякі не мажори. Про це повідомила речниця Національної поліції України Юлія Гірдвіліс. Я не впевнений, що пані Юлія є українкою, але добре. Е, так. Підлітки їхали за екіпажем поліції саме тоді, коли ті проблисковими маячками їхали на один з викликів. А подали це так, Так, а подали це так, нібито їх супроводжує поліція. Такого, е, я не знаю, такого на, на, накручування українцям на е, вуха лапші я вже давно не бачив, хіба що е, можна згадати е, Дмитра Кулебу, який розказував про те, що його син дуже сильно рвався на фронт, але він чудом вмовив його туди не йти. От наливають українцям в вуха все, що попало, і є люди, які на це реально ведуться. За словами речниці, ще одним епізодом зі скандального відео було святкування дня народження одного з учасників кампанії. Підлітки орендували авто, однак за кермом були не вони, а працівники фірми. Це підтверджує аналіз з камер відеоспостереження. Коли вони були біля магазину, утворились затори, утворив затори, які створили не вони, і просто це було неумисно зроблено автомобілями і водіями, які навіть не знали, що якась зйомка відбувається на вулиці. Тобто, бачимо, ну, вам говорять, що ви кажете, ви не дурак, а вам кажуть, ні, ти дурак. Оце приблизно так виглядає. І поліція приблизно так зараз висвітлює цю ситуацію. Всі, хто бачили ці відео, розуміють, про що йдеться. На тих відео чітко видно, що вони ведуть це дуже зухвало, що саме вони перекрили дорогу і ніхто нічого їм зробити не може. Е, в якої фірми в такому випадку орендовані були ці автівки, так, бо там, дивлячись на водіїв, ну також зрозуміло, що це не е, стандартний там е, Микола, який видає автомобілі в оренду. Е, От, речниця також додала, що батько лише одного з юнаків колишній посадовець, а нині пенсіонер. Натомість інші підлітки не мають багатих батьків. Добре, питання. От, друзі, хто, хто має дітей віком там, від тринадцяти до сімнадцяти років, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у ваших дітей. От ви, наприклад, представимо, що ви там небагата людина, ви просто там ходите на роботу, можливо, навіть е, е, середнього достатку, так? Але добре, звідки нахрен цих дітей гроші? Звідки в них гроші, звідки в них е, таке виховання? Е, незрозуміло. По них дуже чітко видно, що вони не бояться абсолютно нічого, і вони чітко розуміють, що папочка все залагодить. І от поки в Україні буде відбуватись така херня, ні один українець з-за кордону не повернеться назад в Україну. Бо як би там не гнали на Польщу, як би там не гнали на Німеччину, хто б там що не розказував, е, я не можу собі навіть представити, навіть чисто гіпотетично ситуації, що е, умовний син умовного Дуди е, буде себе так поводити. Знесли б нахрен такого депутата, такого президента, таку владу в будь-якій країні Європейського Союзу дуже швидко. А те, що відбувається в Україні, це нічого інакше, як Р Ф номер два. І е, поліція, бачимо, що замість того, щоб карати винних і для того, щоб встановлювати якусь справедливість, так, тим паче, що на це є дуже серйозний запит в українському суспільстві і серед військових в тому числі.
Вони просто кажуть вам, що ви дураки, ви все не так поняли. От е, я не знаю, що ще можна е, сказати в цьому випадку і як взагалі е, можна при таких порядках в Україні е, вигравати цю війну, а потім ще й відбудовувати Україну. Ні, можна тільки є в нас е, певна група обраних, обраних, але не, о, не тих обраних, яких ми обрали на виборах, а тих обраних, які вирішили, що вони володарі цієї країни, цієї землі, а всі, хто е, не має доступу до владних повноважень, це просто розхідний матеріал. От, по-другому я не можу якби описати їх думку. От, і бачимо, що поліція дуже прекрасно це е, обслуговує, скажімо, таких людей. На жаль, нічого з цим на сьогоднішній день зробити не можна. Наступне. Потужність залишилась з попередньої роботи Дмитра Кулеби. Давайте я включу його відео. Нагадаю, що Дмитро Кулеба також е- просто вже е- сіяє від потужності після того, як він вмовив свого сина не мобілізуватись вісімнадцять років. Натомість сам Кулеба в сорок три, закликаючи інших іти на фронт, туди чомусь не йде. Давайте послухаємо, бо е, бачимо, що на фронт він не хоче, він хоче писати книжки.
Люблінські, Люблінську унію, коли а, волинська шляхта, яка тоді була найпотужнішою, скажімо, елітою України, того, що ми зараз якби окреслюємо Україну.
Слово потужність у вас з попередньої роботи, да,
Це жах, да, я, я знаю, я хочу, значить, дивіться, я знаю, я, я все знаю, да, це, це вискочило, значить, ви цього не чули, я сказав, насправді, міцний, міцний. Да.
Ми потім штучним інтелектом переозвучимо.
Та я просто нещодавно завершив якраз там невеличку книжку, і потім в якомусь дописі в соцмережах використав слово «потужний», і там на мене налетіли просто всі. Я не знав, я не знав, що з цим є якась проблема. То я як подивився на цей зашквар, я сів, відкрив файлик, відкрив функцію «шукати і замінити», от, відкрив словник синонімів у паралельному вікні і просто методично знаходив кожне слово «потужний», от, і там замінював його, і потім словник синонімів, там міцний, окей, сильний, окей, замінив.
Потужність.
Тепер у мене буде книжка, в якому немає жодного слова «потужний».
Клас. Тепер можна видати книжку.
Да.
сто синонімів.
От бачимо, власне, розказує він про те, що слово «потужність», яке дуже часто використовував в першу чергу президент України Володимир Зеленський, стало мемом, і він від цього слова тепер відхрещується. Це була, напевне, хороша новина, я не знаю, як це можна скоментувати. От, в мене, в принципі, так би багато хто там під минулим відео написав, що я там на Кулебу щось наганяю. Я не маю до Кулеби ніяких претензій, абсолютно ніяких. Як людина, скоріш за все, він виглядає як дуже добра, хороша і чуйна і розумна людина. От це також є. Але виникають питання до його висловів і його закликів в сторону українців. Так? І якщо ти Людина, яка закликаєш когось іти віддавати своє життя, то е, ти маєш право це робити виключно тоді, коли ти сам ризикуєш своїм життям, а не сидиш десь в тилу і розказуєш, що всім треба йти воювати. Е, так, і е, далі наступне. В нас е, <clears throat> не менш потужний Євген Дикий, який також е, говорить про мобілізацію, і бачимо про те, що треба знизити мобілізаційний вік. І що вам хочу сказати, що оті юнаки, яких поліція називає не мажорами, але які можуть орендувати е, автівки е, преміум класу для того, щоб просто на них покататись в тринадцять років на, е, по вулицям Києва, так, і познімати це все на відео. Це е, такі люди, такі діти, коли вони навіть, якщо їм буде вісімнадцять, буде мобілізаційний вік вісімнадцять років, такі діти ніколи не підуть на фронт, ніхто їх ніколи не відправить, бо в них є тато, в них є мама, дуже багаті, дуже впливові, які, звісно, все порішають. А оці заяви від Євгена Дикого, вони для простих людей, які просто працюють на роботі, які ніколи не мали доступу до влади і, відповідно, нічого з цим не можуть зробити. Давайте послухаємо.
Нам треба змінювати закон не в бік того, щоб розширяти вік, а змінювати закон в бік того, щоб оті, хто вже попадають в нинішню вікову категорію двадцять п'ять плюс, от щоб вони в реальності були мобілізовані, а не просто теоретично підлягали мобілізації. А для цього, в першу чергу, нам критично потрібний не закон про вік, а два абсолютно інших закони. Закон про граничний термін служби, щоб людина знала, що вона, до речі, як в Ізраїлі, щоб людина знала, що вона одягає форму не назавжди, що ти маєш відслужити, відвоювати своє, і скільки б не тривала ця війна, ти вертаєшся додому, а тебе заміняє хтось, хто в той час був в тебе за спиною в тилу. А друга частина набагато менш приємна. Це криміналізація ухилу. Тобто замість того вибору, перед яким наразі стоїть пересічний українець, е, одягнути форму назавжди, купити квитка на війну в один кінець або сплатити грошовий штраф. Замість цього вибір має бути інший. Що, чоловіче, ти маєш віддати, наприклад,
Дуже поганий звук, але в загальному, я думаю, було дуже добре чути все. Як мінімум те, що треба коротко, так? Про що говорить пан Євген? Він говорить про те, що потрібно обов'язково вводити закон про демобілізацію, чіткі терміни служби, однозначно це треба робити, але вже Федір Веніславський, який, власне, тим опікується, він сказав, що цього не буде, так що забудьте. Забудьте, як мінімум зараз, найближчі місяці, нічого подібного не буде. І е, тут ми розуміємо, що демобілізації не буде, але одночасно він каже, що потрібно з законом про демобілізацію вводити е, тотальну криміналізацію ухилення від е, військової служби. От е, не хочеш іти воювати – в тюрму. Е, це знає, можна ще, якщо тут ще додати, що не в тюрму, а зразу розстріл на місці, на місці, то е, в нас вийде вже такий маленький собі Ес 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 Ер е, періоду там, Другої світової війни. Е, От, е- і що хочу сказати, що е- все, що зараз е- говориться, зниження мобілізаційного віку, е- криміналізація ухилення від мобілізації і так далі, це все можна вводити. Щось буде доцільним, щось буде недоцільним, е- бо війна продовжується і на фронті потрібні люди, це все зрозуміло. Але тут єдине, перше і, напевно, найголовніше, чому е, люди не хочуть іти і чому люди е, різними способами намагаються уникнути там е, попадання на фронт, е, тому що немає жодної рівності. Як і оці хлопці з початку відео, ми розуміємо, що їм нічого не буде, їх поліція вже покрила. А якщо б е, хоча б десять відсотків від того, що зробили е, ці діти, е, зробила просто якась пересічна дитина в Україні, то вже б на камеру з розбитим личком вибачались би перед українським народом, бо до них би прийшли, постукали, їх би знайшли. Натомість ось цим е- дітям, якщо їх можна так ще називати, їм нічого не буде. І от найбільша проблема в Україні в тому, що є ті, кому дозволено все і жодної відповідальності вони нести не будуть, і є інші, кому е- скажуть, ти маєш іти помирати за свою країну, а якщо ні, то ти сядеш у в'язницю. От приблизно ось такий вибір. Одним все, іншим підвищення комуналки, бусифікація, ультиматуми, штрафи. І саме це воно продовжує розвивати оцю прірву, так? Бо розказують, що в нас прірва між військовими і цивільними. Насправді це не так. У нас прірва між е, нашою елітою і всіма іншими. От, от між ким прірва. Її можна далі, далі. Все робиться для того, щоб цю прірву було непомітно, робиться все. Е, розкол по церкві, розкол по мові, розкол по тому, хто воює, хто не воює, розкол по тому, хто донатить, хто не донатить, хто донатить більше. І в цьому вся проблема, а не е, в тому, що хтось хоче йти воювати, а хтось не хоче. І от допоки оцю елітарну, скажімо так, кастову систему в Україні не буде подолано, і допоки ось такі персонажі, про яких ми говорили на початку відео, не будуть нести повну, тотальну і невідворотну відповідальність за свої паскудні дії, до тих пір нічого хорошого не буде. На жаль. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до зустрічі.